Листя опадає, а це означає лише те, що скоро зима і потрібне авто з вищим кліренсом. Зараз знаходимося на Луцькому авторинку. Давайте покажемо вам пару екземплярчиків з вищим кліренсом, позашляховичків, паркетників, які присутні тут. Не забувайте за лайк і підписку. Ми займаємося підбором. Контакти наші знизу. Якщо зацікавить якийсь автомобіль, який ми зараз вам покажемо, можете телефонувати, зможемо вам його перевірити. Дивимося. Перший екземпляр, який зустрічаємося у нас Nissan Qashqai в чорному кольору з камерами 360, босешна комплектація, легкосплавні диски, лінзи противотуманки, все в нас тут присутнє. Панорама, звісно ж. 13 700 даний автомобільчик вартує, 12 рік, 2-літровий дизель на повному приводі, те, що потрібно зараз на зиму, на автоматі. Це у нас комбінований гідротрансформатор, тобто гарненько виглядає по салончику, шкіряний салончик, мультикермо. Ось так автомобільчик гарненько виглядає. Гарний стан. Присутній на риночку, пригнаний він у нас із Швейцарії, бачимо по номерах. Гарно діагностуються автомобільчики із Швейцарії. Ось такий автомобіль присутній, йдемо дивитися, що є далі. Зустрічаємо ось такого червонючого Фіата Фрімонта. Гарний кліренс, легкосплавні диски в нас на автоматі, семимісний, 2-літровий дизель, 228 заявленого пробігу, 12 рік, 12 100 даний автомобільчик в нас вартує. Присутній, бачимо по ньому безключовий доступ. Присутній у нас автоматик, простий гідротрансформатор, повний електропакет, шкіряний салончик, мультимедіа розширена, ось такий екземпляр присутній, гарно виглядає. Гарний позашляховик, парктроніки зад, гарний колір, підійде для жінки. Ось такий екземпляр присутній, йдемо дивитися, що в нас є далі. Зустрічаємо ось такого чорненького Колеоса на лінзованій оптиці, з парктроніками, з противотуманками, на легкосплавних дисках. По вартості в нас вартує 10 300, 2-літровий дизель, 9 рік на автоматі. Пробіг, на жаль, продавець нам не вказав. Маємо безключовий доступ повністю по всіх дверях. Маємо шкіряний салончик, маємо електростоянкове гальмо, маємо коробочку автомат. Гарненький стан автомобіля. Так, з вигляду присутні задні шторки, присутні парктроніки зад. Ось такі красень теж є на ринку за адекватний бюджет. Йдемо дивитися, що є далі. Зустрічаємо ще ось таку дачу, пригнану зі Швейцарії, трішки бюджетніше, має легкосплавні диски, має противотуманочки, 1,6 бензиновий у нас двигунчик, механіка шестиступка, 11 рік за ціною 8950. Присутні релінги поверху.
Присутній у нас простий тканинний салончик, механіка шестиступочка. Ось так автомобільчик виглядає, присутній форкоп, що немаловажно. Ось такий красень теж стоїть на Луцькому авторинку. Йдемо дивитися далі. Зустрічаємо ось такий чорний Hyundai Santa Fe на гарних легкосплавних чорних дисках. Також пригнаний нас зі Швейцарії на лінзованій оптиці з противотуманками. Як бачите, продавці люблять нас Швейцарії, не тільки продавці і покупці. Хороші автомобільчики, невелика країна, гарно обслуговується. Це в нас 12 рік, 2,2 дизель, 225 заявленого пробігу, 13 800 вартує, звісно, у нас повний привід. Дивимося по салончику, має автоматик, має шкіряний салончик, мультикермо. Ось такий автомобільчик у нас є. Гарненький виглядає, непогано, трішки брудний, але це пилюка, це нормально. Парктроніки має зад. Ось так він виглядає. Гарний стан автомобільчика. Йдемо дивитися, що є далі. Зустрічаємо ось такого Ford Kuga. Противотуманочки, проста оптика, легкосплавні диски. Це вже в нас рестайлінг, 16 рік, 2-літровий дизель, 147 заявленого пробігу, механічна коробочка передач. Заявляє продавець, що автомобільчик в рідній фарбі за вартістю 17 900. По салончику він у нас має комбінований шкіряний салончик, механіку, мультикермо, авто, світло, регулювання. Все в нас присутнє. Ось такий екземплярчик. Є парктроніки зад, роздвоєний вихлоп, повний привід, звісно ж. Ось так виглядає. Непогане авто. Йдемо дивитися, що присутнє ще. Зустрічаємо аж три екземплярчика в ряд: Mitsubishi Outlander, Honda CR-V і Honda CR-V. Йдемо детальніше по цих екземплярчиках. Проста оптика, противотуманки, омивайки фар, легкосплавні диски в нас присутні. 9 рік, 2,2 дизель, 224 4 заявленого пробігу за ціною 9990. Даний екземплярчик має шкіряний салончик, має механіку, має в нас повний привід. Ось такий екземплярчик присутній у нас ще люк поверху. Ось таке авто присутнє. Далі по Хонді лінзована оптика, парктроніки перед, легкосплавні диски. Ось так вона в нас гарненько виглядає. 2,2 дизель, 245 заявленого пробігу, 12 рік, 14 700 вартує. Ось так автомобільчик виглядає, доволі непогано. Шкіряний салончик, підігріви сидінь, автомат, все у нас присутнє. Дивимося, парктроніки зад. Ось так гарненько виглядає. Не вистачає лише форкопчика у нас. Так, дивимося білий екземпляр. Панорама, лінзи, парктроніки, противотуманки, гарні чорні легкосплавні диски. 13 700 даний екземпляр вартує, 222 пробігу, 10 рік у нас.
Так, дивимося по салончику. Шкіряний салончик, підігріви. Автомат у нас присутній. Гарний, до речі, білий комбінований. Вставочки у нас по даному автомобілю. Парктроніки зад, форкопчик. Ось так авто виглядає. Гарненьке. Так, ось такі екземплярчики показав вам. Їх є набагато більше, ринок великий, то есть є і тігуани, є різні автомобілі на різний бюджет, скажімо так, на різний смак. Тобто, якщо ви в пошуку автомобільчика, наші контакти знизу, так як і казав, можете звертатись, ці всі автомобілі можемо вам детально перевірити. Як проходить перевірка, все повністю надсилається в відео, це по фарбі, по візуальному стану, комп'ютерна діагностика, СТО, обов'язково звіт з дилера і ключове заключне рішення про покупку авто завжди приймаєте ви. В пошуку автомобіля звертайтесь, проконсультуємо та зможемо вам знайти хороший автомобіль.